Доброго дня, друзі, бригадир на зв'язку. Дивіться, друзі, яке я собі кресло забабахав. Тепер можна отак їздити. О, як в Майбаху. Ха. Давно, друзі, не було цього дракончика в наших відосах. Так, бо, так сказати, він пройшов апгрейд. Господи, можна язика зламати. Хотів сказати умне слово. Коротше, це. Умна мисля мене доганяла, <laughs> але я оказався швидшим. <laughs> Так, що ж ми йому зробили за все це время, поки його не було, да? Ну, по-перше, а таке царське сидіння, да? Як я жив раніше без нього, я не знаю. На ті табуретки, то помню, двохмісна, да? Це просто можна було всі почки ставити. Зараз Toyota Corolla старої сідушечка, плюс тут ще поролона набив з подлокотниками. Ну, де ви таке бачите, а? Оп, піднімається, опускається, все чітко. Так, друзі, далі. По названню відео ви вже, мабуть, поняли, що сьогодні у нас не про сідушку ми говорити будемо, да? Будемо сьогодні говорити про вал відбору потужності. Скільки він мені, бляха, крові випив. Це от я вам скажу так, друзі. Легше було трактора зробити, легше було там щепореза, косілки, все то в детский сад. Проти оцього валу відбору. Я вже з ним 2 роки, що я тільки, як я тільки не пробував. І вали, і труби, і на 30, і на 35. Є такий товариш, який чіпляється до цього трактора, шнековий щепоріз. От він, друзі, його просто як ото, як спічку. От запихнеш щось сучком, все, розлетілося, все, пу-пу-пу, знизу. Психанув я, бо психанув, по-другому тут не скажеш. І зробив таке, що тепер хай попробує щось порвати, бляха-муха. Скажу так, друзі, хто захоче його побачити повністю отак, щоб він лежав, бо він у мене повністю сйомний. Я зніму ще одне відео, зніму і все детально покажу. Зараз ми покажемо, ну, покажемо те, що зможемо показати. Так, перед тим, як до вала відбору перейдемо, хочу показати, що дивіться, друзі. Переніс я насос НШ сюди. А тепер можна подивитися, як він зроблений був. Зірочка ГРМ, там зірочка Жигуля ГРМ не приварена, там зроблені зацепи, коротше, все там чотенько, натяжничок, коротше, все бомба. Чого я його сюди поставив? Раніше він був, виходить, мотор на подушках, а він стояв на рамі. Самі розумієте, тобто газуєш, да? І мотор, виходить, напрягав цепа. Тобто все должно бути на одній цій. Зараз все чітко. О-хо-хо-хо. А це вообще мені за це Нобелівську премію должны дати. <laughs> Коротше, стояв у мене механічний Жигуля, електронний, всі вони показували температуру по-разному. Зараз, пожалуйста, з отоплення пришмандачив сюди цього датчика, все. Тепер я дивлюся, кстати, цей бреше Жигульовський. Або сам цей датчик, скоріше всього, наверное, цей датчик, що вкручується в головку, бреше.
Бо тут в мене показує 70 градусів, а тут уже за 90. Ось так. Ти куди їдеш, алло? Ось такі діла. Так, що ми, друзі, переходимо до валу відбору потужності. Да, не, скоріше всього буде ще одне відео, бо так я не зможу нормально показати, все об'яснити. Я покажу мені зараз в роботі, як включається, виключається, так сказати, поверхносно ми пройдемо це питання, потім я все-таки його зніму, положу перед вами і все розкажу. Доволі цікавий, такого я ніде не бачу. Як, в принципі, все в мене, да? Дивіться, друзі. Йде у нас зірочка з цього полуось, коротше, одна полуось з коробки оковської, да, виходить сюди. Тут в неї опорний подшипник раз, опорний подшипник два. Все це знімається, тут два болта, там два болта, все знімається, все я зробив це розйомне, щоб не було ніяких проблем. Цей подшипник всередині теж знімається. Тобто зірочка приварена, у нас постійно крутиться. Цей вал отбора, друзі, має 4 швидкості. 4 швидкості. Якщо буде комусь цікаво, пишіть в коментарях. Може, хтось таке саме робить трактор і цікаво, на якій передачі яка швидкість обертання валу, то все може підсказати. Там висчитаю, передаточні числа, все розкажу. Бо тут, допустимо, не міряється на холостих швидкість обертання ВОМа. Чого? Бо це не дізель, на холостих не тягне. <laughs> Робочий діапазон даного мотора — це 3-3,5 тисячі обертів, там, де він відкриває всі свої поні. І на таких обертах працює він. Так, дивимося далі. Йде цеп. Цеп у нас 1905. Хороша, крепка, мощна. До цього, друзі, в мене були і на ремнях, і на Святому Духі, на чому він тільки, бляха, не був. Все розліталося, нічого не витримувало. Далі, дивіться. Кстати, це все, друзі, я опять же зробив без токаря. Ні одної токарної роботи тут немає в цьому валі відбору потужності. Іде цеп на зірочку. Передаточне тут теж не рахував. Там щось вроді 11 зубів, тут 19, щось таке. Далі ми бачимо шліцевий вал. Оце шліцевий вал, це подовжувач ВОМа від Т-150. Ви розумієте, що за апарат Т-150, та махіна? Порве його оцей бобік. Обісреться він, господи, прости. <laughs> Так, далі. А цей вал знаходиться, так погано видно, але я скажу, це все перше відео, скажімо так, покажемо, як робить, а потім обов'язково я його зніму і буде ще один відос, де ми детально подивимося, бо дуже багато цікавого там є. Вал знаходиться в трубі. Сидить він на чотирьох подшипниках. На чотирьох. Це вам не смішки, да? На двох подшипниках. Все тут потужне. На чотирьох подшипниках. Оця зірочка, друзі, сидить на подшипничку. Я тут проточив. Воно видно, да? Болгарочкою проточив. Зірочка на подшипничку. Далі, тут у нас шліцева частина.
Із такими зуб'ями, бачите, я вирізав. Для чого це я зробив? Для чого це я зробив, я вам покажу трошки далі. Це у нас трещітка, обгонна муфта така. Далі у нас тут іде рычаг включення-виключення. Що можна зараз бачити? Дивіться. Зараз я включу нейтраль на тракторі і вам покажу. Так, все змастив маслом, того що це була ржава, довго валялася і щоб вона хоч трохи розробилась. Дивіться. Зараз вал відбору потужності виключений. Бачите? Дивіться, обратіть внимание. Зірочка крутиться на подшипничку, а шліцева частина вся стоїть. Бачите? Шліцева частина вся стоїть. <clears throat> Далі. Тобто на подшипнику постійно зірочка крутиться. Постійно. Далі, що ми робимо? Отакий у мене модний рычаг включення. Дивіться. А це у нас виключений, да? Щоб його включити, треба потягнути флажочок. Все. Це у нас включений. Дивимося. Дивимося, друзі. Все. Починаємо. Оп. Дивіться. Бачите? Вал пішов працювати. Пружиночка відтовхнула. Ну тут механізм доволі цікавий. Зараз я вам його, друзі, не покажу. Коли зніму, обов'язково покажу. Це відео буде. Так. Як нам же ж його виключити? Щоб виключити, просто зараз дизелісти будуть в шоці. У них так. А в нас, щоб його виключити. Все. Вал виключений. Дивимося. Бачите? Опять зірочка в холосту крутиться. З такими зубами, як отут, я можу, друзі, включати на ходу навіть без вижима зчеплення. Тобто, зараз я заведу і все продемонструю. Тобто я можу їхати на ходу, чпок, включити вал, поїхали, чпок, виключити. Все, з цим питань нема. Дуже удачна конструкція. Що у нас далі тут іде по дніщу? Далі тут у нас іде труба. Оце, до речі, натяжний ролик, яким я регулюю натяжку даного рычажка. Тобто я можу освободити дві гаєчки, <clears throat> натягнути, підтягнути тросик. Труба у нас іде на 70. На 70 труба, стіночка 4, друзі, 4. Там, друзі, стоїть кардан від Т-150. Отака машина. Я ж кажу, це все я зніму, я покажу. Пишіть, до речі, в коментарях. Цікаво вам було подивитися на всю цю конструкцію, бо багато цікаво, як привод, як включається, виключається. Все це на землі вам покажу. 8 кг та хрестовина. Далі, ззаді у нас так само йде там карданчик. І тут я ще трошки не закінчив жопу. Чого не закінчив, бо, бачите, ще треба проточити, зараз болгарочку завести і надіти шестишліцевий вальчик. Оцей, да? Що, давайте, друзі, ми зараз запустимо його. І подивимося, як працює вал відбору потужності. Так, зараз ми включимо 4 швидкості. Напоминаю. Зараз ми включимо, допустимо, третю швидкість ВОМа. Так, ВОМ у нас виключений. Включаємо запалювання.
Дивимося, друзі. Зірочка крутиться, а шприці стоять. Далі що ми робимо? Все, вал покажи звідси. Вал крутиться. Тепер показую сюди, щоб виключити. Ось, буває. Оп, все. Все, зірочка крутиться далі. Зараз ми включимо швидше, четверту швидкість. Ось, це у нас четверта швидкість. Це треба зробити сюди натяжитель на пружині, щоб прижимав постійно. Так, можемо газнути. На четвертій швидкості при 3000 обертів якраз виходить у нас, я рахував четверту передачу, це 540, 520 обертів за хвилину. Ось так, друзі. Цей раз воно все, я не сказав би, звісно, що воно просто. Багато тут було геморроя, багато своїх нюансів. А, зараз хочу ще показати трещітку. Трещітку, допустим, да? Вал у нас включений. От я зараз буду крутити за вал відбора, за трубу. Показую сюди на трещіточку. Дивіться. Бачите? Для чого це зроблено? Допустим, роторна коса, да? Всі ви знаєте, от, допустим, її розкрутив, зупинити її моментально не можна. Якщо її моментально зупинити, вона розірве вам коробку передач, і так само вона мені вал отбора той рвала. Якщо, допустим, я вижимаю зчеплення або глушу мотор, да, то срабатує ця трещітка, просто буде такий звук, щелк, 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 щелк. Но коса собі зможе спокійно крутитися до кінця, при цьому з мотором у них більше зв'язку не буде. За рахунок оцих зубів косозубих і пружини, воно просто щелкає і все. Ось така, друзі, у нас красота вийшла. Так сказати, працюємо на місці, не стоїмо. Апгрейдимо його потрошечки, тут багато що переробили, обслужили його, нові масла, фільтра позаливали, все новеньке, готуємо його до сезону, бо сезон у нього буде гарячий. Зараз ми далі, друзі, що ми робимо? Будемо працювати, є велике поле на розкосить бур'яна, будемо працювати роторною косою, якраз подивимося на вал відбору потужності, як він себе покаже. Далі оранка. Будемо городи всі прибирати. Будемо щепу на зиму заготовляти. Все, я ж кажу, будемо це провіряти, цього монстра. Я його ціле літо, бляха, робив всього. То то не підійшло, то не туди, я ж кажу, з токарем проблеми. То туди не влазить, то туди звідти не вилазить. Коротше, його таке все. Так що так, друзі.
Цей канал для тих, хто хоче зробити своїми руками за мінімум затрат. Так що підписуємося обов'язково, коментуємо, ставимо лайки, піддержуємо україномовний контент, друзі. До скорих зустрічей. А по валу, якщо ви хочете подивитися все, так сказати, як він зроблений до останнього, так, то напишіть коментарі, обов'язково знімемо для вас все і покажемо. До скорих зустрічей!